Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя. Це ж поганці. Учіться. Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я. Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви, типу поганки. А ти, типу, мангозувата. Я хіба на таке схоже? Ух ти! А вона запальна, стильнюча, А затоксична! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що? Ми знову поганюємо. Це буде нашою останньою темною справою. <хліх> ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Ко? Де мої Прего, капучино! <хліх> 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 Ти ж мій красунчику, зміюнчику. <хліх> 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 вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина. Та чому вона в нього вроде?